Провокація чи випадкова сварка? У Богородчанському районному суді триває розгляд справи про конфлікт між мешканцями села Луквиця. десятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року сварка між Надією Красій та Миколою Блискуном переросла у бійку. Однак сторони мають кардинально різні версії подій.
Стався конфлікт, внаслідок якого оглядалося в судовому засіданні відео з камер спостереження, які перебували напроти на будівлі. Блискун побив мою клієнтку, наносив їй удари палицею, він і зараз цією палицею, крім того, ще наносив, ну як з показів свідків, ще наносив їй удари і кулаком. Але на сьогоднішній день ще вироку суду немає. Ми якраз проводимо, приймаємо участь в судових розглядах, тому ну, більше нічого сказати не можу.
Обвинувачуваний Микола Блискун запевняє, інцидент був навмисно спровокований через його особисті суперечки зі старостою села.
У мене конфлікт з старостою села почався ще з двадцять другого року, але то були конфлікти, то пізніше. Саме основне, я був ініціатором десятого листопада двадцять четвертого року, ініціатором зібрання сільської громади. Там у мене були корупційні схеми такі, з печатками і тому подібне. Він, починаючи з четвертого листопада, були поклеєні оголошення людиною, він то позаривав уже сьомого листопада. Участковий був з погрозами вдома у мене. На, на дружину він написав заяву образа старости. На чотирнадцять годин було заявлено в запрошенню свідком Василину Михайлівну своєю. Ми підійшли до сільського будинку культури, де малися відбути сільські збори. Тут я з першої секунди зрозумів, що то є вже професійна провокація. Він підобрав е, таку мать героя, Красій Надію, е, відправив свою дружину, Лунів, е, Андрусів Ірину, своя дружина. І вони обидві е, майже одночасно, Красій найперше, накинулися на мене, без, б, б, до цього куштурика, і давай виривати, і всякими словами. Там сто слів на, на, на минуту йшло. Дійшло до того, я не повівся, бо я зрозумів, що то провокація. Що то є провокація, тримався, мене Господь Бог стримував.
Нині триває стадія допиту свідків, які були очевидцями події. Триває судовий процес та очікується вирок. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».